Перед тим, як пізнати чуже, пізнай своє, і ти тоді навіть більше його оціниш і зрозумієш, порівнюючи з іншими. І от всі люди, бо з багатьма туристами ми були і в різних країнах, і всі говорять, кому вже є порівняти, та в нас нічим не гірше, та в нас ще краще. Єдине, що знов-таки інфраструктура, ставлення, відношення. Я надіявся все-таки, от, коли зараз ці негідники нищать нашу культуру, ми бачимо, я думав, що може нас це, ну, більше, ми зрозуміємо більше цінність, ну, поки бачу, на жаль, таких зрушень немає, тому що, ну, люби Боже правду, якби тут сидів зараз на моєму місці будь-який директор Кам'янець-Подільського, Меджибіжського, Самчиківського заповідників, вони б вам сказали про ті проблеми і серйозні проблеми, які, і це безвідносно до тих, на жаль, поганих подій, які зараз відбуваються, то завжди було, що от скільки вже ми маємо там приблизно 30 років незалежності, да, мали би вже інакше. І я ж казав, що яка в мене є ідея вже, я часто думав, як це вирулити, то я от подумав, що депутатам Верховної Ради, скільки там їх є, якраз вистачить, як шефство, як завгодно, роздати по маєтку, по замку, по пам'ятці архітектури заповідники, і хай глядять їх. Мені здається, це варіант. Вони їм під силу, мені здається, і матеріально, і перед людьми було б соромно вже якось, правда?